Слава Україні! 1,5 мільйона гривень на ремонт будинку, який постраждав від уламків БПЛА. На Хмельниччині горіли житлові будинки. Детальніше про ці та інші події протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Міжнародний валютний фонд надав Україні $1,1 мільярд після п'ятого перегляду програми ІФФ. Кошти спрямують на покриття важливих бюджетних видатків невійськового характеру. Про це повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Кошти будуть спрямовані на покриття важливих бюджетних видатків невійськового характеру. Вже розпочинаємо спільну роботу над наступним переглядом програми, повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Трійня в інкубаторах та післяпологова депресія. Прикордонники не пропустили за кордон щасливого татуся із фальшивими документами. На КПП Шегині 26-річний чоловік розповів захопливу історію, як малюки народились у липні і за станом здоров'я наразі в інкубаторах у Німеччині. А на питання, чому ж їхня мама зараз в Україні, скинув на післяпологову депресію. Насправді ж виявилося, що документи підроблені і за це чоловікові тепер загрожує тюрма. 1,5 мільйона гривень виділили на ремонт будинку, який зазнав пошкоджень від уламків БПЛА внаслідок атаки Росії у вересні цього року. В будинку було пошкоджено дах, димарі, вікна, а у двох квартирах покриття над двома квартирами та кілька машин. Увесь цей час працівники управляючої компанії працювали над вивезенням будівельного сміття з квартир та сходових маршів. Про це повідомляє МТРК «Місто». На сьогодні усі підготовчі роботи виконано і вже розпочнуться роботи із відновлення пошкодженої частини даху. Нагадаємо, що у місті діє програма по відшкодуванню витрат на ремонт пошкодженого майна та державна програма «Є відновлення», якими можуть скористатися усі постраждалі мешканці будинку. Вогнеборці Хмельниччини за минулу добу ліквідували 9 пожеж. З різних причин у селі Нове Село та у селі Погорільці Шепетівського району, в селі Сова-Лісовець та селі Осташки Хмельницького району, також у місті Кам'янець-Подільський та у селі Капустяни Кам'янець-Подільського району виникло 6 займань приватних житлових будинків. Всі пожежі ліквідували вогнеборці. У всіх випадках, на щастя, обійшлось без жертв та без травмувань. Проте не обійшлось учора й без пожеж сміття на відкритих територіях. Зокрема, горіли у місті Кам'янець-Подільський та у місті Городок Хмельницького району. Пожежі ліквідували на площі 5 квадратних метрів та 30 квадратних метрів. Також цього дня у Шепетівці виникла пожежа приватної господарчої споруди. Її теж вдалося ліквідувати.
На Шепетівщині розшукали дівчинку-підлітка, яка пішла з дому. Причиною її поведінки були конфлікти в родині. За інформацією правоохоронців, неповнолітня планувала залишитись на ночівлю у знайомих, незважаючи на заборони матері. Вона вимкнула телефон, перестала виходити на зв'язок. Схвильована мати звернулась до поліції, коли не змогла самостійно розшукати доньку. До пошуків залучили особовий склад Шепетівського районного управління поліції, працівників і студентів навчального закладу, односельців та небайдужих громадян. Зниклу дитину розшукали та повернули додому. Наразі з родиною працюють соціальні служби, щоб уникнути повторення подібних ситуацій у майбутньому. У Хмельницькій громаді перекриють рух транспорту на трьох залізничних переїздах. Про це повідомили у міській раді, посилаючись на Укрзалізницю. Зокрема, сьогодні до 20-ї години буде закрито рух транспорту через залізничний переїзд перегону Хмельницький-Гречани, вулиця Івана Франка. У міськраді пояснили, що об'їзд здійснюватиметься по вулиці Трудова, Грушевського та Кам'янецька. Також 25 жовтня та до 19 години 3 листопада буде закрито рух через залізничний переїзд 1219 кілометра перегону Богданівці-Хмельницький, автодорога Копистинське шосе, вулиця Героїв АТО. Об'їзд через Вінницьке шосе М12 по вулиці Трудовій. Також більш ніж на тиждень, а саме з 26 жовтня по 19 годину 4 листопада не буде проїзду через залізничний переїзд 1220 кілометра станції Хмельницький, вулиця Якова Гальчевського. Об'їхати можна буде через вулицю Трудову. Плануйте свій маршрут заздалегідь. Поки що ми прощаємось, але вже готуємо наступний випуск «5 хвилин на головне». Тож залишайтеся з Першим Подільським. Мирного та спокійного дня. Бережіть себе.